Ну що, друзі, Шахтар чемпіон, і це не моя думка, це підсумки е, сезону двадцять три двадцять чотири чемпіонату України з футболу. Знаєте, всі думали, що динамівці будуть бігти вперед, е, будуть намагатися щось довести в цьому матчі. Ні. Бажання було більше у Шахтаря, коли вони забили м'яч, трошки відійшли, там вже динамівці щось пробували зробити, але нічого не вийшло. Шахтар дійсно кращий, але це і не дивно, скільки мільйонів вбухав Ахметов в цьому міжсезонні. А скільки Динамо? Але саме у цьому матчі мені Динамо не дуже сподобалось. Крім нервів, пихатості якоїсь та відсутності гольових моментів, я у Динамо нічого не побачив. На відміну від Шахтаря, який виграв дійсно цей матч на класі і на великому бажанні. До речі, я розумію, чому Пушич пустив сльозу, тому що це його перше чемпіонство ще за таких умов, але чому, наприклад, Матвієнко, Різник, я не дуже розумію. Напишіть свої версії.